Малята, сьогодні хочу вам розказати дуже цікаві речі про одну пташку, про яку зрозумієте, коли відгадаєте загадочку. Загадка. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст і жилетка є. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Здогадались, діти? Так, це ворона. Ворон є дуже багато видів, але в нашій місцевості можна зустріти чорну або сіру ворону. Це досить великий птах з тупим і широким дзьобом. Пір'я має металевий відлив. Ворони – турботливі батьки. Вони завзяті захисники свого гнізда, будуть його охороняти і не злякаються навіть противника, більшого за їх розміром. Ворони дуже розумні птахи. Особливо, якщо це стосується їжі. Ворона не буде псувати свій дзьоб, намагаючись витягти вміст горіха, а кине його на проїжджу частину і почекає, поки колеса автомобіля не розчавлять шкарлупу. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо розмочить його в калюжі. Птах в їжі невибагливий, харчується рослинною і тваринною їжею. Коли в лісах стає мало їжі, ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами, тому цілі сімейства птахів можна зустріти на міських звалищах. Нудьгувати ворони не люблять, тому ніколи не пропустять нагоди розважитися. Взимку птиці катаються з крижаних гірок і похилих дахів будинків. А влітку дражнять і котів, і собак.
Ворони здатні дружити. Якщо з іншим птахом із сімейства станеться біда, то її друзі обов'язково прийдуть на допомогу, будуть опікуватися, приносити йому їжу, поки птах не видужає. Ось такий поважний і цікавий птах ворона. Дякую за увагу!